Ну, короче, ну всім привіт. Ви на каналі 22 Пані. Ну, да. Я маленько сьогодні прихворів, но нічого. Нюня, ти що себе переодів? Ти мене напугав хакером. Зачем ти себе переодів у хакера? Ти вообще тютю. Ладно, ми за нього десь прийшли в якийсь мрачний, страшний ліс. Ладно, пошли. Нюня, пошли, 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 пошли. О! Змея! Бежим по краю света! Великий воин где-то, одинокий воин. А! Нюня! Ура! О! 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 Она бежит! О! Прикольная игрушка, короче, вот так вот, так вот, так. Ну, Нюня вже побігла десь. Все, летимо отсюда. А! Бежим по краю света, великий воин где-то, одинокий воин где-то. Просто не дивимося назад і просто біжимо. Де глаза глядять. Опа. По Полінкові, по Полінкові. Нюня на місці біжить, бо в мене інтернет просто плохий. Як вона близько, то змія, біжим по краю світу. А вот і Нюнька наша. Ну, він мене напугав з першого разу. Я сюди буде, що мене зараз, короче, зламають. Ну, думаю, самі це дали по його написі. Він себе написав один на один на один на один. Да. Я поплаваю в річці. Бам-бам-бам. А Нюня по мостикові піде. Давай я вам покажу. Тут вона поплавала і побігла. Вау! Ми через ліс прийшли аж в піраміду. Нюня! Стой! Стой, тебе говорят! Стой! Стой! А що ти там? Стоп, стоп, Нюня, стоп, стоп! Що там так такое стоїть, а? Не розумію. А ну пошли дальше подивимось. Хочу побачити, що то реально. Пошли. Скелетони чи що там. Нічого собі, я так і знав, що то скелетони якісь. Нюнечка, ну вот дивись, ты никогда не видела скелетонов. Вот один череп, один череп і тут один. Дашь мне ножку, а я тобі 5 грошей. Окей? А.
Качарочки, хатярочки, мизинчики, мизинчики. Я такий у мене інтернет вот плохий, що мене так подвисає. Мне нужно ничего, чем ничего. Ладно, мне все равно. Чё? О, Нюня вот там спускає зверху із... Щас. Нюня, ну що ти там стала? А, вона вже тут. Даша тебе не замітив, привіт, какаша. Ладно, в мене буде вся ігра підвисати. Ну, то ненадовго, воно підвисає. Мальчик, ты че совсем? Ладно, залезем по лестнице, по лестнице. Угу. Да, з першої попытки, конечно, в лаву. Конечно. Больше нич нема. Ну, не, ну пошли. Ой, нич, нич, ребята. Ой, вы думаете, глупости, все нормально, все нормально. Все нормально, все нормально. Все, я біжу сюди, поки мене камнем не задавило. Де нюня? Аж не розумію, мені аж дуже інтересно. Де тут нюня? Так, ми з якимось тут хлопчиком. Чи з мальчиком. Вам мені все одно, як говорить, мальчик чи хлопчик. То одного разу. З другого разу пройшов. А тепер почекаємо Ігора. Вау, як я близько. Нюня, ура, ты прошла наконец-то! Молодец! Ладно, Нюня, пошли дальше. Думаю, що нас нехороший не буде чекати. Ну, то есть Ігор. Ну, давай, ти перший пригай. Ти перший пригай. Ну, йди. Та нажимай тут уже кнопочку, що ти тут стоїш? Я ж сам за тебе впаду і два, тут люк відкривай. Все, я подаю. Його, конечно же, змія сожрала, бо він тютю. Убіжи, краю света.
Мене вже не переробило. Норматос пока, норматос. Блін, тут я так забув. Мене чуть не збило. Тут треба. Що? З першого разу зразу пройшов.
Анюня наша, конечно, уже буде. Уху-ху-ху-ху. Як їй довго все треба чекати, то просто мало. Це Нюня. І наконец-то наша Нюня прибігає від огромної змії. Фу-фу, Нюня. Все, молодець, Нюня, пройшла, пройшла.
Ладно. А тепер нам треба пригати по великих колбасок чи що тут такое. Ну, похоже на сардельки. Я вот с радостью бы з'їв їх. Но нет. О, бекончик, привет, мой сладенький, привет, мой пирожочек, бекончик как раз. У мене якийсь мой друг прийшов. А тут Анюня все падає, Аня. Там зближ, бо вам було видно. Воно далеко, що, але не думаю, не видно. Вон вона, видите, там. Там вона скаче.